Всіх вітаю! Сьогоднішнє відео буде про топ п'ять помилок, які роблять новачки, вирощуючи полуницю. Відразу хочу сказати, що ці топ п'ять помилок несуть за собою подальший результат, тобто негативний результат, хвороби, інфекції, комахи і так далі. Розпочнемо з першої помилки, а вона практично найпоширеніша між всіх – це вибір покривного матеріалу. В більшості випадків люди, які обирають покривний матеріал для полуниці, да, вони його м, обирають в таких загальних мережах, типу Епіцентр, Олді, різні будівельні е, маркети, да, там, де є ось загальне розуміння агроволокно, і на тому все. Тобто є ще навіть, можливо, є якась там щільність, але ніхто не говорить про такі важливі речі, як індекс У В, тобто захист від сонця, потім склад самого матеріалу, що туди входить, ну і так далі. Ці всі ось складники, вони є невід'ємною частиною вашого успіху. Тому що якщо ви, для прикладу, будете купувати той самий агротекстиль чи агроволокно, і воно розсипеться у вас в перший же рік після першого сезону, то зрозуміло, що ви понесете фінансові затрати. Те саме стосується і плівки. Плівку зараз е, варто купувати тільки іспанську, тому що вона дійсно хороша, вона дійсно е, відпрацьовує свій термін, чотири-п'ять років це залізобетонно, можливо навіть і більше. Але в тому немає ніякого сенсу, тому що потрібно все одно пересаджувати полуницю і плівку знімати. Помилка номер два. Це неправильний вибір препаратів. В більшості випадків люди, коли хочуть обробляти чи якусь городину, чи кущі полуниці, вони звертаються в якийсь магазин, да, в якийсь садовод, і їм там вішають лапшу на вуха і розказують, ось це хороше, це працює, там кум, сват, брат брав, все було добре. Але насправді не все воно так правильно, тому що є деякі препарати, які вже застарілі, які залежані. Не обов'язково бути великим хіміком, щоб розбиратися у всіх препаратах. Достатньо знати назви тих, які дійсно працюють. А це у нашому випадку три основні системні. Перший – це мідний щит, яким ми працюємо по весні. Да? Ним же ж ми працюємо і е, по картоплі від хвороб. Ним же ми працюємо і по помідорах, і по баклажанах, і по кабачках, і по всьому іншому, тільки у різній концентрації. Потім у нас іде Альфа-Супер.
від різного роду комах, він захищає рівно місяць. Ну і, звичайно, Парацельс від листкових хвороб і від сірої гнилі. Іноді буває, Парацельс не працює по сірій гнилі, тоді ми дивимося в сторону інших препаратів, бажано, щоб це був сімейний сад. Чому саме він? Тому що там є співвідношення ціни і якості. Ці препарати працюють, рекомендую з власного досвіду. Наступна помилка – це неправильний вибір сортів для посадки. Велика кількість магазинів, розсадників в інтернеті всі разом кричать, що саджанці найкращі тільки в них. Але питання в іншому, чи ці всі сорти, які вони рекомендують, рекламують, підійдуть під ваші ґрунти і під вашу воду. Тому що є така ще, є таке розуміння, да, як електропровідність води, насичення її киснем та різними мікроелементами, нітратами, металами. Це все напряму тягне за собою результат по ягоді та по саджанцях. Адже якщо ось ці всі моменти не будуть врегульовані, то в результаті ви або будете без ягоди, бо вона буде дрібна, або полуниця не буде розвиватися, тобто вона буде хворіти, буде колір листя змінюватись, її буде крутити і так далі. Тобто зверніться до професіоналів або до фермерів, які є в вашому регіоні, які вирощують полуницю, і нехай вам вони порадять, які сорти краще вирощувати у вашому регіоні. Ще одною помилкою є неправильний полив або неправильна організація поливу. Останнім часом, навіть протягом літа, до мене зверталися люди, які, здається, у віці, вони вже щось трохи знають про вирощування загалом всіх культур, да, в них досвіду більше, ніж у мене, але, як виявляється, вони не розуміють, коли потрібно поливати, як часто, якими дозами або партіями. Я ж завжди говорю, що коли у нас є спека, тоді варто забути про ранній полив, а поливати тільки на вечір. Весною ж можна поливати двічі на день, це ранок і вечір. Ну і, відповідно, осінь треба дивитися по зволоженню ґрунту. Якщо ґрунт вологий, то переливати не потрібно. Якщо ж ґрунт сухий, то, звичайно, полив потрібен навіть в два-три етапи, хоча б потрохи. Я ж завжди говорю, що кожна рослина має отримати від двохсот до трьохсот мілілітрів води, тобто велика кружка. Ця вода, вона гарно втягується рослиною. Звичайно, цієї води надовго не вистачить, проте наступний полив вже треба робити через два-три дні, щоб рослина знову змогла отримати достатню кількість вологи, ну і далі прогресувати. Що ж до новачків або людей, які не дуже розуміються в поливі, то вони або переливають кущі полуниці, або не доливають. А деякі взагалі її лишають на дачі на півліта, потім приїжджають і кажуть: ой, а в мене полуниця вся засохла, у вас погані саджанці, чи ви якісь неправильні, ну і так далі. Тобто такі скандалісти дуже часто трапляються, я вже, звичайно, на їх не реагую, це вже норма, коли такі люди, ну, вони з'являються за сезон там один чи два рази, тому відразу вам говорю, користуйтеся правильним поливом. Тобто, запам'ятайте, весна – це ранок і вечір, літо – це суто на вечір, і восени треба дивитися по зволоженню ґрунту. Запишіть собі це, запам'ятайте і користуйтеся. Ось такими були помилки новачків. Звичайно, їх є ще дуже і дуже багато, повірте, вилазять кожного разу все нові і нові. Проте всі їх в одному відео я не зможу описати, тому що це відео буде дуже задовгим. Проте в майбутньому, звичайно, я ще буду повертатися до цієї теми. Вам я бажаю гарного дня, мирного неба, нехай все буде добре. Будемо бачитися.